Доброго дня, це Oleh Shynkarenko. Це не громадське радіо, але ви все одно слухаєте програму «Філософський барабан». А наш сьогоднішній випуск про
Міф про Сізіфа. Абсурд і самогубство.
Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про питання, яке Альбер Камю, знаєте, вважав єдиним справді серйозним у філософії. Чи варто життя того, щоб його прожити? По суті, це питання про самогубство. Зануримося в його есе «Міф про Сизифа», щоб розібратися в концепції абсурду, ну і як з цим жити за Камю.
Так, Камю ставиться питання руба. І відповідь починається з поняття «абсурд». Але що це таке, власне? Це не просто якась нісенітниця. Е, абсурд у Камю народжується, скажімо так, на стику, у зіткненні. З одного боку наше людське прагнення до сенсу, до щастя, до єдності, а з іншого, ну, байдужа мовчанка світу. Тобто абсурд – це не сам світ і не сама людина, це оця напруга між ними.
І ця конфронтація настільки виходить важлива, що питання самогубства стає головним. Це звучить, ну, досить радикально.
Так, бо це ж найпряміша відповідь на питання про цінність життя, правильно? І Камю робить таке цікаве спостереження. Люди рідко помирають за якісь абстрактні істини. Ну, згадайте Галілея, він же зрікся своєї правди, аби жити. Але водночас люди таки кінчають життя самогубством, вирішують, що воно не варте зусиль. Або, як це не парадоксально, гинуть за ідеї, навіть ілюзії, які дають їм причину жити. Самогубство за Камю – це рідко холодний розрахунок. Воно, як він пише, готується в тиші серця.
Але ж є й інша втеча від абсурду, яку він теж критикує. Оце філософське самогубство чи стрибок віри.
Точно, Камю аналізує інших мислителів, екзистенціалістів К'єркегора, Шестова, Ясперса. Вони визнають абсурдність, але потім роблять стрибок. Стрибок у віру, в надію, в ірраціональне. Або, як Гуссерл, повертаються до вічного розуму. Для Камю все це уникнення проблеми. Це як заперечити одну зі сторін конфлікту. А абсурдна його думка має сенс лише тоді, коли його не приймають пасивно, коли триває бунт.
Отже, виходить, ні фізичне самогубство, ні оцей стрибок. Що ж тоді? Який вихід для людини, що усвідомила абсурд?
Він пропонує не втечу, а прийняття цієї напруги і життя з нею. Із цього усвідомлення випливають три речі – бунт, свобода і пристрасть. Бунт – це не якась там революція, а постійне усвідомлення абсурду і відмова з ним миритися. Така, знаєте, постійна присутність людини перед власними очима, ясний погляд. Свобода – це розуміння, що немає майбутнього життя, немає вищого сенсу зовні.
Це звільняє від ілюзій, від надії на щось потім. І дозволяє цінувати теперішнє, діяти тут і зараз. І пристрасть. Це прагнення жити якомога більше, а не обов'язково найкраще. Тобто цінується кількість і повнота досвіду, насиченість моменту.
Бунт, свобода, пристрасть. І все це втілено в образі Сізифа. Нагадайте, будь ласка, коротко його історію, бо ім'я відоме, але деталі.
Так, Сізиф – герой грецького міфу. Його покарали боги. За що? За те, що він зневажав богів, страшенно любив земне життя і ненавидів смерть. Його кара – вічно котити величезний камінь нагору, а камінь щоразу скочується вниз. Здавалося б, ну, абсолютна марність, але Камю бачить у ньому ідеального абсурдного героя. Його покарання – це, власне, ціна за його земні пристрасті.
І де ж тут щастя? От Камю ж пише, слід уявляти Сізифа щасливим. Як це можливо? Це ж пекельна безглузда праця.
А ключовий момент за Камю – це коли Сізиф спускається з гори, за каменем. Він же йде вниз, так. І в цей момент він усвідомлює свою долю. Він не має надії на щось інше, але він бачить свою ситуацію ясно. І от у цьому усвідомленні він стає вищим за свою долю. Його доля належить йому. Камінь – це його справа. Сама боротьба, саме зусилля підйому – ось що наповнює його серце.
Дуже потужна ідея. Камю ж десь писав, що доля сучасного робітника, який день у день робить одне й те саме, не менш абсурдна.
Абсолютно. І це, до речі, підводить нас до такої фінальної думки для роздумів. Якщо Сізиф знаходить своє щастя у свідомому прийнятті своєї, здавалося б, безглуздої праці, то де кожен з нас може знайти свій камінь сьогодні? І чи може оце усвідомлення абсурдності наших щоденних зусиль, нашої рутини, стати не причиною відчаю, а джерелом сили, ясності і, можливо, якогось такого специфічного, але справжнього щастя?